Власне, з історичною будівлею. Так от, в столиці власник однієї з історичних будівель на вулиці Ярославів Вал 10 зніс фасад перших двох поверхів і розпочав нове будівництво. За словами активіста, пам'яткоохоронця Дмитра Перова, будівельні роботи велися під прикриттям завіси, яку сьогодні демонтували, і під нею побачили, що на пам'ятці зруйновано всі внутрішні і зовнішні перекриття, а оригінальну київську жовту цеглу замінили на газоблок і металеві сваї. Про таке пише Перов. Мова йде про будинок архітектора Шилле 1877 року. У зводі пам'яток історії та культури України зазначається, що спочатку власницею садиби була донька губернського секретаря Вишневська. В 13-му році тут розмістився готель «Версаль», а у 918-му уряд української держави гетьмана Павла Скоропадського. Ну і, власне, що відомо зараз про руйнування цієї будівлі, що за це загрожує власнику і взагалі як це сталося, поговоримо про це з директоркою Департаменту культурної спадщини КМДА Мариною Соловйовою. Вона з нами на зв'язку. Пані Марино, ми вас вітаємо. Добрий день.
Доброго дня. Доброго дня.
А ви бачили, власне, от ступінь руйнування, ну або, можливо, ваші підлеглі, можливо, заступники, що можете про нього сказати?
Ярославів Вал 10. Ця будівля на сьогоднішній день не є об'єктом культурної спадщини, тому не має охоронного статусу. Департамент не надавав ані погодження проєкту, ані дозвіл на будь-які будівельні роботи. Але все одно інспектори департаменту сьогодні виїхали на об'єкт, оформили акт візуального огляду. Є ознаки будівельних робіт. Техніки та працівників на об'єкті немає. З огляду на те, що ця будівля знаходиться в буферній зоні Софії Київської, в центральному історичному ареалі, той акт, акт візуального огляду та супровідний лист ми направляємо до Міністерства культури України. Можливо, там в курсі і, можливо, там були надані якісь погодження чи дозволи на ці всі роботи. Якщо ні, то тоді будемо приймати рішення, але цей об'єкт на сьогодні не є об'єктом культурної спадщини.
Добре, а оцей акт і лист, про який ви кажете, і буде направлений в Міністерство культури, а до правоохоронців, чи це вже наступний крок, якщо Мінкульт не підтвердить, що до них теж зверталися?
Це наступний крок, якщо дійсно буде порушено пам'яткоохоронне законодавство, тоді буде звернення і до прокуратури, і до Нацполіції, звісно.
А скільки часу є на розгляд тут цього звернення, цього обробки цього акту?
Сьогодні акт підготовлений і буде супровідним направлений до Міністерства культури. Зараз він готується в стадії оформлення.
Пані Марино, ще такий момент. Ну от побачили ми так, будівельні роботи, руйнування фасаду, перекриттів. Попри те, що акт складений і він буде переданий, ну тобто вже робота ведеться. Я так розумію, що але забудовника обмежити в цих роботах не може ніхто станом на зараз.
Так. Сьогодні ми перевіряємо, хто є власником. Там дуже багато власників, декілька. І перевіряються. Сьогодні йде перевірка всієї ситуації, яка відбувається, хто є власником, до кого можуть бути звернення. Тобто там не один і не два власники, там декілька. Тому піднімається вся документація і з'ясовуємо обставини справи.
Зрозуміло. І, пані Марино, що може загрожувати за руйнування от такого об'єкту, ну, навіть якщо він там не в, ну, скажімо, не в підпорядкуванні так департаменту саме Київської культурної, ну, КМДА культурної спадщини, а навіть якщо він в підпорядкуванні Мінкульту, це ж все одно злочин.
Якщо будь-яке будівництво, яке відбувається в буферній зоні Софії Київської, це має бути, по-перше, погодження Міністерства культури України, надано дозвіл. А якщо об'єкт чи якесь будівництво в буферній зоні може вплинути на візуальне сприйняття об'єкту, який є під захистом ЮНЕСКО, тоді має бути ще повідомлення Комітет всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Ну, які санкції? Якщо це товариство, тобто юрособа, то це 170 тисяч гривень може бути штрафу. Якщо це фізична особа, то 1700 штраф. Штрафи дійсно замалі, і тому ми подали до Верховної Ради України зміни до Закону України про охорону культурної спадщини про збільшення штрафів і про те, що за руйнування пам'яток було б кримінальна відповідальність. Але в першому читанні ці зміни пройшли, а потім вони не рухаються і під купол вони не виносяться. Чому? Ну, це питання, знаєте, риторичне і до Верховної Ради України.
Зрозуміли.
Мають бути великі штрафи.
Зрозуміли.
За руйнування об'єкту мають бути 1,5 мільйона, 2 мільйона, і тоді забудовник чи власник подумає, чи варто руйнувати будівлю, пам'ятку, чи краще все ж таки, знаєте, зробити науково-проєктну документацію і рухатися в законному руслі.
Ну так, 170 тисяч гривень для юридичної особи, ну, тим більше, яка може займатися, да, будівництвом, це дійсно не смішні цифри.
Це взагалі ніщо.
Пані Марино, ну стежимо разом з вами, насправді, за цією ситуацією.
Так.
Я впевнений, що це не остання наша розмова на цю тему, тому Звісно, як тільки щось буде відомо, ми одразу виходимо з вами на зв'язок і будемо стежити далі за цією будівлею і за її станом.
Я буду рада вам доповісти про ход дій. Дякую вам.
Обов'язково. Дякуємо і вам.
Дякую.
Марина Соловйова, директорка департаменту культурної спадщини КМДА, щойно була з нами на зв'язку. Говорили ми про те, що в центрі Києва за фасадною завісою за адресою Ярославів Вал 10 зруйнували фасад історичної будівлі, яка була зведена 1877 року.